Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала. Любити вміла чесною була така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна, так думав той сусід. Що поряд, який хотів мене усю й до дна, він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала Я не буду, та до відмов він, бачите, не звик. І не пішов, а вісім років лупив криваво вікна. Вночі підступно вдерся з усіх боків кричав кричав не моя, то ніч я. Він думав, я з'якаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша ніж колись була.